Вправа 1238. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас доволі громіздка система рівнянь. В першому рівнянні у нас є знаменники 4, 8 і 4. Щоб спростити, помножимо на найменше спільне кратне цих чисел на число 8. Перше рівняння. А в другому рівнянні у нас є числа 6, 9 і 2 в знаменнику. Та помножимо на найменше спільне кратне цих чисел, це буде число 18. Множимо на 18. Є? Що ж тоді ми отримаємо? Отже, в першому рівнянні ми запишемо як 8, що множиться, і у нас дріб х плюс 3 в чисельнику, в знаменнику 4. Потім відняти. І друге дріб ми також множимо на 8, 8, що множиться на y мінус 4 восьмих. Є? Це дорівнює. І ми праву частину множимо на 8, 8 помножити 1,3. 1 помножити на 4 – це 4, плюс 3 – це 7. Множимо на 7 четвертих. Є? Друге рівняння множимо на 18, то ми записуємо як 18, що множиться. Перший дріб у нас х мінус 4 шостих. Так, потім додати. І 18 ми множимо на другий дріб, це y плюс 2 дев'ятих. Так, і це дорівнює. І на 18 множимо праву частину, то 18 ми множимо на мінус 1 другу. Є? Ну що ж, позначаємо, що ми отримали рівносильну систему рівнянь. Так? Ну що ж, а зараз давайте скорочувати. Бачимо, що 8 і 4 у нас скорочується на 4. 4, що ділиться на 4, це 1. 8, що ділиться на 4, це буде 2. Далі на 8 скорочуємо другий дріб. 8, що ділиться на 8, це буде 1. Ну і тут скорочуємо далі на 4. 4, що ділиться на 4, це буде 1. 8, що ділиться на 4, це буде 2. Далі наступний добуток скорочуємо на 6. 6, що ділиться на 6, це буде 1. І 18, що ділиться на 6, це буде 3. Є? Далі скорочуємо на 9. 18, що ділиться на 9, буде 2. Так. І 9, що ділиться на 9, це буде 1. Далі скорочуємо на 2. 2, що ділиться на 2, це буде 1. 18, що ділиться на 2, це буде 9. Є? Ну що ж, тоді ми спростимо нашу систему, і вона запишеться таким чином. 2 буде, що множиться на х плюс 3.
Так. Далі відняти. І у y мінус 4 буде. Так, дорівнює. В правій частині 2 множимо на 7, це буде 14. Є. Так, в другому рівнянні 3 множимо на х мінус 4. На х мінус 4. Додати. І 2 множимо на y плюс 2. Є. І це дорівнює. Добуток у нас наступний 9 множимо на мінус 1, це буде мінус 9. Є. Ну що ж, отже, ми спростили нашу систему. Тепер вона виглядає так. Зараз розкриваємо дужки. Отже, 2 множимо на х, це буде 2х. Записуємо, що ми отримаємо таку рівносильну систему. 2 множимо на х, це буде 2х. Далі додати. 2 множимо на 3, це буде 6. Далі відняти y мінус 4, то буде відняти y і відняти мінус 4, це буде додати 4. І це дорівнює 14. Є? Далі 3 множимо на х мінус 4, 3 помножити на х, це буде 3х. Далі відняти 3 помножити на 4, це буде 12. Далі 2 множимо на y плюс 2. 2 помножити на y, це буде плюс 2y. І додати 2 помножити на 2, це буде 4. Ну і це дорівнює мінус 9. Є? Добре. Ну що ж, запишемо тоді в стандартному вигляді, а числа перенесемо праворуч. Отже, тоді записуємо рівносильну систему рівнянь. 2х і мінус y. Пишемо 2х мінус y. Це дорівнює. Справа у нас було число 14, а зліва у нас 6 плюс 4 це 10. Якщо ми 10 перенесемо праворуч, буде мінус 10. Є? Так. Далі наступне 3х буде плюс 2y. Записуємо 3х плюс 2y дорівнює. Так, справа у нас мінус 9. Так, тепер дивимося. У нас є мінус 12 і плюс 4, це буде мінус 8. Перенесемо праворуч, це буде плюс 8.
Є? Ну що ж, тоді ми можемо виконати дії справа, і рівносильні рівняння запишуться таким чином. Система рівносильна — це буде 2х мінус y. Це дорівнює 14 мінус 10, це буде 4. Перше рівняння. І друге рівняння 3х плюс 2y дорівнює мінус 9 плюс 8, це буде мінус 1. Є? Добре. Щоб розв'язати ці рівняння, давайте ми перше рівняння помножимо на 2, щоб біля y були протилежні коефіцієнти. Множимо на 2. Тоді записуємо, що ми отримаємо таку рівносильну систему. 2х помножити на 2 це буде 4х, мінус y помножити на 2 це буде 2y, це дорівнює 4, що множиться на 2, це буде 8. Є? Далі, ну і друге рівняння записуємо без змін. 3х плюс 2y дорівнює мінус 1. Є? Добре, біля y у нас протилежні коефіцієнти. Тоді ми можемо зараз додати ці рівняння. Додаємо. 4х плюс 3х це буде 7х. Я запишу як першу дію. Тобто буде 4х і плюс 3х. Потім у нас є мінус 2y і є плюс 2y. І це дорівнює. Ну і справа у нас є число 8. Додати мінус 1 або відняти 1. Є? Ну що ж, плюс 2y і мінус 2y. Сума дорівнює 0. То тоді 4х плюс 3х це буде 7х. Так, дорівнює. А 8 мінус 1 це буде 7. Є? Знаходимо тоді х. Обидві частини рівняння ділимо на 7. Очевидно, х дорівнює одиниці. Ну, але все-таки запишемо, що 7х поділити на 7 це буде х дорівнює. І 7 ми ділимо на 7. То пишемо, що х у нас дорівнює 7 поділити на 7 це буде 1. Добре, ми знаємо, чому дорівнює у нас х. А зараз підставимо в перше, наприклад, рівняння і одержимо, чому у нас y дорівнює. То ми записуємо як друга дія. Тут у нас 2х, це буде 2, що множиться на 1, мінус y, і це дорівнює 4. Є? 2 помножити на 1 це буде 2, то ми пишемо, що мінус y дорівнює 4. Зліва було плюс 2, справа буде мінус 2. То записуємо, що y тоді дорівнює, що мінус y тоді дорівнює Так, отже, 4 мінус 2 це буде 2. Тобто ми можемо сказати, що у нас y дорівнює тоді мінус 2. Якщо ми на мінус 1 помножимо обидві частини рівняння. Ми отримали x і y, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'язком нашої системи рівнянь є пара чисел, це x дорівнює 1 і y дорівнює мінус 2. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут у нас доволі громіздка система. В першому рівнянні є добуток в лівій частині, є добуток в правій частині. Розкриваємо дужки. Записуємо, що ми отримаємо таку рівносильну систему рівнянь. Отже, х спочатку множимо на y плюс 2. Х помножити на y це буде xy. Далі х помножити на 2, на плюс 2 це буде плюс 2х. Далі мінус 1 множимо на y плюс 2. Мінус 1 помножити на y це буде мінус y. І мінус 1 ми множимо на плюс 2, це буде мінус 2. І це дорівнює. Права частина х множимо на y мінус 1. Х помножити на y це буде xy. Так, і відняти х помножити на 1, це буде х. Є. Перше рівняння ми розкрили дужки. Переходимо до другого рівняння. Зліва х множимо на y плюс 3. Х помножити на y це буде xy. Далі додати і х помножити на 3 це буде 3х. І це дорівнює. Справа х спочатку множимо на y мінус 2. Х помножити на y це буде xy. Далі х помножити на мінус 2 це буде мінус 2х. Є? Потім плюс 1 ми множимо на y мінус 2. То плюс 1 помножити на y це буде плюс y. І плюс 1 помножимо на мінус 2 це буде мінус 2. Є? Ну що ж, добре. Тоді вліво переносимо всі невідомі, а вправо числа. Не забуваємо міняти знак при цьому. Ну що ж тоді ми отримаємо? Я запишу як рівносильну систему рівнянь. Отже, xy у нас є. Далі є у нас плюс 2х. Так, а справа є мінус xy, то я запишу мінус xy. Далі у нас є плюс 2х.
Зліва є мінус х, якщо ми перенесемо, то справа буде плюс х. Далі у нас є мінус y. І це дорівнює. Ну що ж, зліва у нас мінус 2, перенесемо вправо, то буде плюс 2. Є. Аналогічно переходимо до другого рівняння xy. Є зліва. Справа є також xy, переносимо вліво, це буде мінус xy. Далі є у нас плюс 3х. Пишемо плюс 3х. Далі справа є мінус 2х, якщо перенесемо, то зліва буде плюс 2х. Далі зліва є плюс y, y зліва немає, справа є плюс y, переносимо вліво, буде мінус y. І це дорівнює. Ну і справа залишиться тільки число мінус 2. Є? Так, дивимося, xy мінус xy, ця сума дорівнює 0 і в першому, і в другому рівнянні, то тоді запишемо рівносильну систему рівнянь. Так, 2х плюс х це буде 3х. Далі відняти y. І це дорівнює 2, це буде перше рівняння. А друге рівняння 3х плюс 2х це буде 5х. Так, і у нас мінус y. Пишемо мінус y. І це дорівнює мінус 2. Є? Ну що ж, щоб розв'язати це рівняння, давайте ми цю систему ми друге рівняння помножимо на мінус 1, щоб біля y були протилежні коефіцієнти. Множимо на мінус 1. То тоді перше рівняння запишемо без змін в системі. Отже, 3х мінус y дорівнює 2. А друге рівняння множимо на мінус 1. 5х помножити на мінус 1 це буде мінус 5х. Далі мінус y помножити на мінус 1 це буде плюс y. І це дорівнює мінус 2, що множиться на мінус 1, це буде дорівнювати 2. Є? Добре, біля y зараз у нас протилежні коефіцієнти, то ми можемо зараз почленно додати ці рівняння. Ну що ж, я запишу як першу дію. Отже, у нас є зліва 3х і додати мінус 5х або відняти 5х. Далі є мінус y і є плюс y. Є? Далі це дорівнює, а справа у нас є 2 і 2. Так. Добре. Ну що ж, сума мінус y і плюс y дорівнює 0. Її можна викреслити з суми. Тепер 3х мінус 5х одержимо мінус 2х.
дорівнює 2 плюс 2 – це 4. Так. Ну що ж, знаходимо зараз х. Обидві частини рівняння ділимо на мінус 2. То мінус 2х поділити на мінус 2 – це буде х. То ми записуємо, давайте я, напевно, тут продовжу. Отже, х у нас тоді дорівнює. Отже, 4 ми також ділимо на мінус 2. Є? Ну що ж, х тоді дорівнює 4, що ділиться на мінус 2, частка буде від'ємна, мінус 4 поділити на 2, це буде 2. Є? Ну що ж, ми знайшли, що х дорівнює 2. Зараз підставимо одне з рівнянь. Ну, наприклад, ось у нас є рівняння, там, наприклад, мінус 5х плюс y дорівнює 2. Сюди замість х підставимо мінус 2. Знайдемо y. То ми записуємо друга дія. Тобто мінус 5х це буде мінус 5, що множиться. Замість х пишемо мінус 2. Додати y. І це дорівнює. Тоді 2. Є. Мінус 5 помножити на мінус 2, це буде 10. 10 додати y, це дорівнює 2. Є. Ну що ж, переносимо плюс 10 через знак дорівнює з протилежним знаком. То отримаємо, що y дорівнює 2, зліва було плюс 10, справа буде мінус 10. То записуємо, що y дорівнює 2 відняти 10, це буде мінус 8. Є. Ну що ж, ми отримали, чому дорівнює x, чому дорівнює y. Це і буде розв'язком нашої системи рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'язком нашої системи є пара чисел x дорівнює мінус 2, а y дорівнює мінус 8. Є. Ну що ж, ось таке доволі громіздке і складне завдання на спрощення системи рівнянь і розв'язування її способом додавання. На цьому вправу завершено.